Чотири.
Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії з питань управління комунальної власності, торговельного побутового обслуговування, громадського харчування, зовнішньої діяльності. Є достатня кількість депутатів для проведення комісії. Прошу, Роман.
Добрий день. Перше рішення на ваш розгляд про надання згоди на безоплатне прийняття комунальної власності Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради Львівської області майна публічного акціонерного товариства «Укрнафта», а саме нежитлова будівля, будівля допоміжного призначення бомбосховище загальною площею сто п'ятдесят сім цілих нуль квадратних метрів та інше індивідуально визначене майно. Обладнання та устаткування за адресою Львівська область, місто Борислав, Дрогобицького району, вулиця Коновальця, шість, що перебуває на балансі Бориславської групи БВ «Сервіс ен ге де у Долина Нафтогаз ПАТ «Укрнафта». На території, на земельній ділянці комунальної власності нашій, на території СОП «Нафтовик» є бомбосховище. В свій час, скажімо, це також було майно Укрнафти, передано нам, є бомбосховище. І попередні роки Укрнафта до нас звертала, що ми прийняли передати нам комунальну власність бомбосховище. Ми десь відмовлялись, тому що певні є вимоги, які мають бути бомбосховище, що воно має бути обладнане. Відповідно, якщо прийняти в такому стані, то треба було досить значні кошти вкласти, щоб його привести відповідно. Тим більше зараз, коли почалась війна вже повномасштабна, був оголошений воєнний стан, вимоги до бомбосховищ ще підвищилися. То ми десь відмовляли Укрнафті прийнятті нам в комунальну власність на підставі того, що вони спочатку привели його відповідно. І все-таки Укрнафта зараз поки ще не завершив всі роботи, але приводить його у відповідність, дві певні комісії створені, які це обстежували, були зроблені відповідні приписи, що там має бути зроблено. Всі ці зараз недоліки Укрнафта ліквідовує, повністю проводиться ремонт, заведені всі комунікації, облаштовується санвузол, облаштовано вентиляцію, в тому числі резервну вентиляцію, всі місця є для сидіння, щоб люди, які укриваються, скажімо так, могли там розміститись. І, власне, зараз Укрнафта оголосила закупівлю, закуповує там чотири відповідні фільтри, які там мають бути встановлені, то там вартість тих фільтрів вже більше трьохсот тисяч гривень. Власне, зараз десь ми пропонуємо все-таки надати згоду на прийняття. Це ще не є прийняття, ми надаємо згоду, потім буде підготовлено акт приймання передачі, комісія. У вас там ви бачите, що ті всі, так, ці всі приписи виконані, і тоді ми будемо ще одне рішення ради приймати, вже будемо кінцево приймати комунальну власність.
То на місце подивилися.
Сьогоднішнім рішенням то ми надаємо згоду на прийняття комунальної власності.
Гоша тільки далеко.
Так.
Це далеко, але я точно не, не скажу, але так сто п'ятдесят сім квадратів досить таки великий.
Та ні, то добре, але маю на увазі.
Місць для сидіння, до речі, коли не було нагоди, навіть можна подивитися. Я думаю, що у нас кращого стану в місті немає.
Нема.
То навіть просто вартує піти подивитися, бо, власне,
Але таке бомбосховище.
Ну, нема мінімум сто п'ятдесят людей, навіть двісті людей.
ну, людей там досить дійсно.
нуль шість на людину розраховується.
Якщо сиді, сидіти, та, там, там ці декілька ярусів сидіння, як правильно назвати це.
Ну,
І там досить таке поміститься, я сам здивувався, вийшов, що
а де воно, під чим воно там знаходиться? Там, де басейн, чи там?
ні, о,
Зліво так. Внизу Бойбан
Ну так, адміністративний будинок, так?
перед адміністративно земельна ділянка, та як саду, це є з лівої сторони, ще не доходячи до адміністративного на території стадіону.
А, ага.
І зліва там є такий захід, бомбосховище під, під землею.
Вхід вниз, ага, ага.
Так.
Так, так, я знаю, ми колись там займалися.
Ну, ну, власне, на виконкомі навіть спас Олег, він навчався в дев'ятій школі, згадував, що ще при Радянському Союзі, коли вони навчалися, то вони ходили в це бомбосховище, ознайомлювали це, вони були ще на той час, він пригадував, пам'ятаєте.
Та далеко, ми колись там на сільбузука ходив, ну, теж у нас там було.
Це не було тоді на, на, на головою місяці, коли базувалися там, відкривали.
Ну, ми їздили буквально два тижні назад там, то там роботи так активно ведуться, багато людей там.
Та добре, що роблять, хай передадуть.
Ні, ну то інакше, бо нам взяти і вкласти, грубо кажучи, півмільйона в то бомбосховище, ви самі розумієте, а тим більше воно трошки є віддалене.
І, і, та добре, що.
Зараз вони вкладають свої кошти, ми йдемо їм на зустріч. В принципі, воно, дай Бог би воно не використовувалося, але воно буде відповідати всім вимогам, то хай, хай, хай буде, тим більше воно є на території нашого комунального підприємства.
Та, але на все так.
Ну,
Але кажуть, що я не знаю, наскільки то воно. Кажуть, що тут, де почта була збоку, ззаду, там теж є бомбосховище.
є, був вхід з підвалу, де з-під парк входить під озеро.
З підвалу, і там є і басейн є, ой, не
Воно.
Там не затоплено.
басейн, а рукомойка.
Єдине, що воно затоплене і засипане, але всі пам'ятають,
Ні, там, там є стелажі, що сидіти можна, я була там.
є. Є, але мається на увазі від того, це в підвалі.
А, ага.
Там ще кажуть, був прохід, він засипаний був на територію парку, можна було через весь парк вийти.
Ага, то десь далі. Вийти через другу.
Так. Тут теж є бомбосховище на, на території, тут на Карпатській брамі, по цій стороні, де виконком колишній, там теж було ходи. Так, є. Є входи, але може трошки таке все піде не було, воно було все з'єднано, кажуть, що можна було з палацу культури отут вийти, і тут все.
Так, там можна було вийти, коли аж сюди. Так. То такі люди, ті, що живуть там
Так, так, старші пам'ятають, і тут є там Так?
від парку. Так, так, так.
Коли воно затопилося, озеро вище, то вже і вода постійно там від школи перед.
Але там все приміщення, там є і рукомийка, і такі крісла, все, все.
Ну так, але поки що Укрпошта ніяк не може нам передати ту квартиру, що там є, ну кажуть, що приміщення,
Зараз багато.
Так.
чи два роки.
Так.
Два роки люди ходять і не зверталися по питанню все.
Добре, у кого є запитання ще?
Нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Тобто воно у нас, у нас така тут помилка, одна до того, бачите, де там, там була
Наступне проект рішення пропонується внести зміни у рішення Бориславської міської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімнадцять дев'яносто дев'ять про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради майна ПАТ «Укрнафта» на вулиці Дрогобицька, дев'ять в місті Бориславі, а саме перелік будівель та споруд на вулиці Дрогобицька, дев'ять в місті Борислав, Укрбудсервіс групи обслуговування західного нафтопромислового регіону міста Борислав, ГРУ Борислав, Долина Нафтогаз, ПАТ «Укрнафта» викласти у новій редакції. Хочу нагадати, що в свій час минулого року ми вже надавали згоду на прийняття. Там до того рішення йшов перелік майна, ну, який був узгоджений з Укрнафтою, який знаходиться на цій території. Нагадаю всім, що тут територія, так як називалася МЦ на Дрогобицькій або Б М Ц, потім був будівельно-монтажний цех. Зараз вже після того, як ми надали згоду, було уточнено, що один об'єкт, там одне приміщення вони нам передавати не будуть, і вони нас про, то, про, про це повідомили. І процедура прийняття в комунальну власність була не завершена, тому що там на території ще залишалися два об'єкти, які перебували в податковій заставі, а саме адмінбудівля і гараж. Вони перебували в податковій заставі. І тому десь це не дало змоги нам все-таки прийняти цей весь майновий комплекс у комунальну власність. Зараз Укрнафта вже вивела з застави ці два об'єкти. Власне, ми ту роботу десь продовжуємо. І цим рішенням ми уточнюємо, внесемо уточнення в попередній перелік майна, який ми приймали.
Запитання колеги? Нема. Хто за рішення, прошу голосувати. Одноголосно.
Наступним проектом рішення пропонується надати згоду на безоплатне прийняття в комунальну власність Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради Львівської області майна публічного акціонерного товариства «Укрнафта», саме нежитлової будівлі, будівлі лісоцеху загальною площею двісті двадцять шість сім і шість квадратних метрів та іншого індивідуально визначеного майна обладнання та устаткування, розташованого на земельній ділянці за зазначеним кадастровим номером площею нуль п'ятдесят чотири гектари за адресою вулиця Петлюри, двадцять п'ять Б, місто Борислав, Дрогобицький район, Львівської області, що перебуває на балансі Бориславської групи Бербудсервіс Груп, Долина Нафтогаз, ПАТ «Укрнафта». Це також ще один об'єкт, лісоцех, ми знаємо, вулиця Петлюри, Укрнафта, як каже, раніше називали Тартак, на Петлюри, Укрнафта теж погодилася передати нам комунальну власність. Фактично ці три об'єкти, що я сказав, бомбосховище, Дрогобицька дев'ять і Петлюри двадцять п'ять Б, тому ми по цьому об'єкту приймаємо перше рішення, надаємо згоду на прийняття це комунальну власність.
Хто за рішення, прошу голосувати. Одноголосно.
Ще одне рішення на ваш розгляд про включення до переліку об'єктів комунальної власності Бориславської міської територіальної громади в особі Бориславської міської ради Львівської області, що підлягає приватизації шляхом продажу на аукціоні житлова будівля загальною площею сто вісімдесят три цілих нуль квадратних метри за адресою Львівська область, Дрогобицький район, вулиця Ковалєва, будинок п'ятдесят п'ять А, і зазначений реєстраційний номер об'єкту нерухомого майна. Це будівля колишня бойлерна Теплоенерго. Десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми передали були, так як Борислав Теплоенерго не використовував ту бойлерну для своєї діяльності. Ми передали були на баланс Вододару. Вододар десь мав там певні якісь свої бачення, як її використовувати. Станом на сьогодні вже ми декілька разів зверталися, вони не використовують також цю будівлю в своїй діяльності. Це фактично та будівля пустує, це бойлерна на Ковалєва п'ятдесят п'ять А, там вже були неодноразові скарги мешканців, тому що ця будівля знаходиться якби на самій прибудинковій території, і там встановлені гойдалки, різні дитячі майданчик біля самої цієї будівлі. А будівля з однієї з тої сторони, де встановлені гойдалки, діти бавляться, всипається штукатурка, і там перед, перед бетонний виступає. І мешканці вже неодноразово звертали, щоб це привести у відповідність, Володар там щось своїми силами робив, ну, така ситуація. Станом на сьогодні ця будівля не використовується ні Володаром, ні, як казав свій час Борислав Теплоенерго. Це такі, в таких цілях для наших комунальних підприємств вона використовуватися не буде. Тому в даному випадку є пропозиція виставити на аукціон і продати, приватизувати ту будівлю. Так, фактично вона в інших цілях не бачу, як її краще використати. Хай краще хтось візьме, приведе її в порядок, відновить і здійснює якусь діяльність.
Питання? Нема. Хто за рішення, прошу голосувати. Одноголосно. На цьому закінчується наше питання. Дякую за участь. Зараз.